На Тернопільщині продовжують діяти тривалі графіки відключення електроенергії. Через це мешканці дедалі частіше користуються пунктами незламності, місцями, де можна зігрітися, зарядити телефони та отримати доступ до інтернету. Нині в обласному центрі працюють 15 таких локацій. Частина з них облаштована на базі підрозділів ДСНС. Рятувальники чергують тут цілодобово.
Вони обладнані всім необхідним. У разі відключення електроенергії тут є генератори, є постійний зв'язок. Тобто у нас на випадок зв'язку у нас є старлінки, які можна підключати, і люди будуть забезпечені безперебійним зв'язком та інтернетом.
У пунктах незламності можна випити гарячого чаю, зарядити гаджети та попрацювати дистанційно. Для відвідувачів з дітьми облаштували ігрові куточки. Окрему увагу також приділяють і безпеці здоров'я. У кожному підрозділі є аптечки, а фахівці готові надати домедичну допомогу в разі погіршення самопочуття відвідувачів.
У нас на пунктах незламностях мається аптечка, можу зараз показати вам наглядно це. Є все необхідне для надання першої домедичної допомоги. У нас є пожежні рятувальники, котрі проходили спеціальне навчання для надання домедичної допомоги. Вони одразу можуть допомогти населенню, котре перебуває у пункті незламності. Так.
Лише за минулу добу, 8 лютого, пунктами незламності в Тернополі скористалися 211 людей. Найбільше завантаження зафіксували на локаціях біля залізничного вокзалу та на проспекті Злуки. Рятувальники зазначають, за останні роки потреби відвідувачів дещо змінилися.
Раніше люди приходили в перші роки війни, як переважно зігрітися. Зараз люди приходять здебільшого, аби зарядити гаджети, тому що люди вже підготовлені до таких надзвичайних умов. Переважно кожен має якесь джерело безперебійного живлення, павербанк і так далі. І, звісно, приходять і зігрітися, але переважно це для того, щоб зарядити гаджети.
Загалом по всій області станом на 7 лютого розгорнуто 114 пунктів незламності. Вони діють в адмінбудівлях, на залізничних вокзалах та на базі відповідального бізнесу. Безпосередньо підрозділи ДСНС забезпечують роботу 25 пунктів області, з яких 5 у самому Тернополі. Також до мережі долучилися заклади харчування та готелі міста, де можна підзарядити техніку. Знайти найближчий пункт можна через застосунок «Дія» або на сайті міської ради.